Найголовніше станом на цю мить вітання. Росіяни атакували населені пункти Київщини цієї ночі. Атака була дронами і під ударом Бучанський район області. Виникли пожежі в приватному секторі, є пошкоджені будинки, постраждало троє жінок. Також під ударом була Сумщина. В Сумській громаді пошкоджено нежитлові будівлі, магазин і авто. Постраждав 54-річний чоловік. А в Шосткінській громаді внаслідок влучань трьох БПЛА пошкоджено кілька багатоповерхівок, автомобілі та об'єкти соціальної сфери. І війська Росії вчора били по Дружківці, це Донеччина, з реактивними системами залпового вогню «Смерч». Вони гатили з цих установок. Окупанти обстріляли приватний сектор та поранили 8 людей. Потерпілим надається зараз кваліфікована медична допомога, розповіли в прокуратурі. Дональд Трамп погодиться на зустрічі з Путіним, а лише за умови, що очільник Кремля також проведе переговори із Володимиром Зеленським. Повідомив представник Білого дому виданню «Нью-Йорк Пост». За його словами, місце потенційних переговорів Трампа і Путіна ще не визначене, а Кремль наразі уникає рішення щодо зустрічі з українським лідером. Чиновник наголосив, що Трамп не підтримає формат переговорів без участі України. В Білому домі вважають, що участь Зеленського – це ключова умова для легітимності перемовин. Президент України зустрівся з главою МЗС Румунії Оаною Сільвією Цою. Він подякував Румунії, Бухаресту офіційному за рішення збивати російські дрони, що порушують повітряний простір країни. Зеленський назвав це важливим кроком для безпеки всього регіону. Сторони обговорили спільні дії в обороні, тренування українських військових, інфраструктурні і енергетичні проєкти. Також йшлося про інтеграцію України і Молдови до ЄС і зміцнення безпеки в Чорноморському регіоні. Ну і серію телефонних розмов з європейськими лідерами після перемовини з Дональдом Трампом провів Володимир Зеленський. Він обговорив деталі розмови з Трампом і з президентом Франції Еммануелем Макроном. Також поінформував про це президентку Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн. Деталі цих перемовин розказав президент. Послухаємо.
Ми плануємо деякі зустрічі на континенті. Третє. Звісно, кожен точно знає, що ключові рішення в Росії ухвалює одна людина. І що ця людина боїться санкцій Сполучених Штатів Америки. І що справедливо, щоб Україна була учасницею перемовин. Війна Росії проти України, проти нашої незалежності, як уособлення незалежності кожної європейської нації. Тож формат зустрічей лідерів – це, зокрема, тристоронній формат, і ми про це вчора детально говорили. Про кілька двосторонніх форматів, про тристоронній формат, про всі можливості. Я вдячний президенту Трампу за відкритість до пошуку дійсно рішень. Ми в Україні впевнені, що цю війну можна закінчити тривалим миром.
Індія тимчасово призупинила закупівлю російської нафти після того, як Америка запровадила 25% тарифи на імпорт з країни. Як повідомляє Bloomberg, цього ранку йдеться про державні нафтопереробні заводи, які вирішили утриматися від нових контрактів у найближчому періоді. Причина – очікування чітких інструкцій від уряду на тлі зростання тиску з боку Вашингтона. Нові мита стали частиною політики адміністрації Трампа, спрямованої на обмеження торгівлі з державами, що співпрацюють з Росією. Індія наразі оцінює можливі наслідки для своєї енергетичної безпеки. Ну а у США оголосили про нагороду у 50 мільйонів доларів за інформацію для арешту президента Венесуели Ніколаса Мадуро. Генпрокурорка США Памела Бонді назвала його одним із найбільших наркоторговців у світі і загрозою національній безпеці. Його звинувачують у міжнародній наркоторгівлі, корупції і порушенні прав людини. За словами Бонді, управління з боротьби з наркотиками США наразі вилучило майже 37 тонн кокаїну, пов'язаного з Мадуро та його соратниками. Це є основним джерелом доходу для картелів, що базуються у Венесуелі та Мексиці. США раніше вже вносили його до списків санкцій, а також визнавали легітимним президентом Венесуели лідера опозиції Хуана Гуайдо. Ну а тим часом президент Сполучених Штатів Трамп повідомив про підготовку до підписання рамкової мирної угоди між Вірменією і Азербайджаном. За його словами, офіційна церемонія за участі президента Азербайджану Ільхама Алієва та прем'єр-міністра Вірменії Ніколаса Пашиняна відбудеться сьогодні в Білому домі. Про це Трамп написав у своїй соціальній мережі. Американський президент наголосив, що, цитую, «ці дві країни багато років перебували у стані війни, що призвело до загибелі тисяч людей». За словами Трампа, до цього часу багато лідерів намагалися безуспішно покласти край війні між Азербайджаном і Вірменією, і додав, що його адміністрація вже досить давно веде переговори з обома країнами. Дрони української розвідки «Примари» успішно атакували кілька російських військових об'єктів, зокрема в окупованому тимчасово Криму. Вони влучили в десантний катер і знищили російські радари. Також удару зазнала база протиповітряної оборони на горі Айпетрі, яку росіяни намагалися сховати під куполом. Після попередньої серії таких ударів росіяни почали маскувати свою техніку, але це не допомогло. Відео операції ГУР оприлюднило у своєму телеграмі. З 1 вересня всіх працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки зобов'яжуть носити боді-камери. Про це заявив міністр оборони Денис Шмигаль. Камери фіксуватимуть перевірки документів і вручення повісток, аби забезпечити прозорість і законність дій ТЦК. За порушення правил відеофіксації передбачена дисциплінарна відповідальність. Наразі забезпеченість засобами фіксації становить близько 85%. Закупівлі тривають. У Міноборони переконані, що це рішення також захистить і права громадян.
Між Києвом і Бухарестом у тестовому режимі запустили пряме залізничне сполучення вперше від початку повномасштабного вторгнення. Як повідомив глава МЗС Андрій Сибіга, учора два вагони вирушили до столиці Румунії через Кишинів, ну а сьогодні повернуться до Києва. Найближчим часом Укрзалізниця планує додати ще два вагони, щоб збільшити кількість місць і підготуватися до повноцінного запуску. І Камбоджа офіційно висунула Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. Це вже третє подібне рішення. Раніше Трампа номінували уряд Пакистану і прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху. Уряд Камбоджі подякував американському президенту за вирішальну роль у досягненні примир'я після бойових дій на спірній ділянці кордону з Таїландом. Мирну угоду між країнами за участі США підписали 7 серпня. Імена лауреатів Нобелівської премії миру зазвичай оголошують у жовтні. Наступний випуск буде стислий. Ми ваша точка опори. Прямуємо далі.
Ну і якою буде сьогодні погода, на що очікувати, на дощі, холод чи спеку? Зараз про це все нам детально розповість наша Христя Биковець. Тобі доброго ранку, Христя.
Давно не бачили з Христю. Привіт.
Доброго ранку, колеги. Що вам сказати? У столиці зараз плюс 14 градусів. І, знаєте, по моїх особистих відчуттях, ця температура сьогодні відчувається дещо вище, тому що, справді, здавалося б, невисокий показник, як для літа, але досить тепло, справді досить тепло. І ви можете помітити і скажете мені, власне, звісно, ти стоїш в жакеті, як тобі може бути прохолодно, але навпроти мене зараз оператор, який з самого ранку в футболці і шортах, і сказав, що йому цілком окей. Власне, це теж підтверджують і собачники, яких я вже зустріла сьогодні від самого ранку в столичному парку. І справді я так трошки за ними поспостерігала, і більшість з них досить таки легко одягнені. Ближче до обіду, звісно, температура буде ще підійматися, і в деяких регіонах, я би вам сказала, буде навіть така справжня літня спека. Тому, власне, де сьогодні сонечко буде лагідним, а де буде припікати, все вам детально розповідаю по регіонах. Традиційно розпочинаю зі сходу країни. В Харкові, Луганську та Донецьку сьогодні температурний максимум сягне плюс 27 градусів. Зранку та вночі температура коливатиметься в середньому від плюс 13 до плюс 19. І опадів сьогодні синоптики не прогнозують, власне, як на сході країни, так і по всій її території. А от на півдні країни сьогодні буде справжня спека. Позначки термометрів сягнуть у понад 30 градусів. Це буде така температура по обіді. Зранку та вночі в середньому фіксуватимемо плюс 18, плюс 20 градусів. І протягом усього дня буде сонячно, можливо, де-не-де, за прогнозами синоптиків, з'являтимуться хмари.
Трохи нижчі температури сьогодні обіцяють нам на заході країни. В Івано-Франківську, Тернополі, Львові та Чернівцях вдень фіксуватимемо плюс 24, максимум плюс 27 градусів. Зранку та вночі навіть буде плюс 10, плюс 12. На півночі сьогодні найспекотніше фіксуватимемо в Чернігові. Там температура сягне до плюс 28 градусів. Нарешті території регіону вдень в середньому буде плюс 24, плюс 26. І, власне, як по всій Україні сьогодні синоптики опадів не прогнозують. В центрі температурний максимум сягне плюс 29 градусів. Також сонце буде міксуватися з хмарами і без опадів. У Києві сьогодні вдень температурний максимум плюс 26 градусів. Зараз, як я вже вам казала, плюс 14, і опадів синоптики протягом усього дня не прогнозують. Традиційно переходжу до температурних рекордів 8 серпня. За всю історію погодних спостережень найспекотніше в столиці було у 2010 році. Тоді зафіксували плюс 39 градусів тепла. Мінімум ж відзначився 1887, тоді було плюс 7. А от народні прикмети сьогодні, знаєте, колеги, вони особливо прикольні, тому слухайте, фіксуйте, можливо, вдасться сьогодні навіть перевірити. Тому наші пращури сьогодні були переконані, якщо мухи кусаються та настирливі, жаби стрибають біля водойм, а ластівки пурхають над водою, то до дощу. А от якщо золотавий колір зорі, фіолетове забарвлення горизонту, то це до хорошої погоди. Колеги.
Угу. Ну, ти такий з дуже дивним обличчям повертаєшся додому, покусаний, опухлий від тих комарів, від тих комах, ще й такий задоволений, бо жаби квакали і пурхали де-інде. І всі такі, о, так це ж буде дощ. Спасибі тобі, <laughs> Христина Биковець, з такою повноцінною інформацією. І надалі будемо її чекати з включеннями з її історіями на інших локаціях сніданку. Продовжуємо.